Вітаю! ПТОЗ – це той симптом, що може змусити хвилюватись не тільки пацієнта, але й вивести з рівноваги одразу декількох спеціалістів – невролога, сімейного лікаря, офтальмолога і мене особисто як міографіста, адже птозом може проявлятись велика кількість захворювань. Нейропатія третьої пари черепно-мозкових нервів, міастенія, кластерна цефалгія, синдром Горнера, тиреоїдна офтальмопатія, синдром Кернса-Сейра, синдром Міллера-Фішера, офтальмоплегічна мігрень, окулофарингеальна міопатія, псевдоптоз. І це далеко не повний список, як клініцисту швидко зорієнтуватись і диференціювати між цими станами. Ключовою в оцінці всіх пацієнтів з птозом є клінічна тріада. Перше – це оцінка положення повік. Необхідно визначити птоз однобічний чи двобічний, симетричний чи асиметричний, а також його тяжкість. Легкий птоз відповідає частковому перекриванню радужки верхньою повікою, помірний – це часткове перекривання зіниці, тяжкий – перекривання половини і більше зіниці або, вимірявши лінійкою, опущення верхньої повіки в міліметрах, як представлено на малюнку. Друге – наявність анізокорії та реакція зіниць на світло. Третє – оцінка рухів очних яблук. Серед основних видів птоза треба визначити, по-перше, птоз вроджений чи набутий. Звісно, дорослого невролога більше цікавить набутий птоз, але інколи доводиться переглядати дитячі чи старі фотографії пацієнта, щоб впевнитися в цьому. Серед набутих форм птоза можна виділити нейрогенний, міогенний, травматичний та псевдоптоз. Найбільш частою причиною набутого птоза є віковий апоневротичний птоз, що обумовлений розтягненням апоневрозу м'яза, що піднімає верхню повіку. Частіше птоз симетричний, анізокорія та офтальмопарез відсутні. Тяжкі форми цього доброякісного птоза добре піддаються хірургічній корекції. Клініцисту важливо виявити потенційно небезпечні, загрожуючі життю стани, тому далі мова піде про нейрогенний птоз.
Прикладом набутого нейрогенного птоза є нейропатія третьої пари черепно-мозкових нервів або окорухового нерва. Часто це пацієнти з цукровим діабетом та артеріальною гіпертензією і, як результат, мікроангіопатія та ішемія окорухового нерва. Клінічно це середньої тяжкості або тяжкий однобічний птоз з розбіжною косоокістю без анізокорії. Але якщо ми бачимо анізокорію, це привід для невідкладної нейровізуалізації, для виключення аневризми задньої сполучної артерії. Чому так відбувається? Це схематичне зображення окорухового нерва, де парасимпатичні волокна сфінктера зіниці, зображені зеленим, розташовані по периферії нерва, тому компресія ззовні викликає анізокорію, тоді як ішемічні інфаркти нерва – ні. Наступною причиною набутого нейрогенного птоза є синдром Горнера, що проявляється легким птозом однобічним з анізокорією у вигляді міоза. Хоча класичною клінічною тріадою є птоз, міоз та енофтальм, енофтальм часто минучий або дуже незначний і рідко виявляється при клінічному огляді. Така тонка клінічна особливість, як легке опущення верхньої повіки та легке підняття нижньої, яка характерна тільки для синдрома Горнера, може бути корисною в його верифікації. Вона обумовлена порушенням симпатичної іннервації верхньої та нижньої повіки. Причиною синдрома Горнера може бути патологія у будь-якому місці складного окулосимпатичного шляху. Причини, які треба виключити першочергово, які можуть бути потенційно небезпечні для життя пацієнта, це пухлини верхівки легені або рак панкоста і розшарування внутрішньої сонної артерії, яке може статися спонтанно або внаслідок травми і призвести до великого півкульного інсульту. Тому, в залежності від анамнезу, легеневі симптоми або травма та біль в ділянці шиї першочергово проводять нейровізуалізацію легень або голови і шиї. На відміну від синдрома Горнера та нейропатії третьої пари черепно-мозкових нервів, які зазвичай проявляються однобічним птозом, птоз при міастенії часто буває двобічним, хоча однобічний або асиметричний птоз також не є виключенням. Відмінною особливістю птоза при міастенії є його варіабельність. Птоз часто змінюється протягом дня і посилюється при тривалих зусиллях, наприклад, при тривалому погляді вгору.
Характерними для міастенії є симптом гойдалки та симптом посмикування Когана. Перший можна викликати підняттям птозованої повіки, на іншому оці з'являється або посилюється птоз. Для перевірки симптома посмикування Когана просимо пацієнта подивитися вниз протягом 10-15 секунд, а потім вперед. При цьому птозована повіка посмикується. Через слабкість окорухових м'язів, диплопія та обмеження рухів очних яблук часто виявляються у пацієнтів з міастенією. Оскільки антитіла при міастенії впливають виключно на синапси поперечно-смугастих м'язів, то м'язи сфінктера та дилататора зіниці залишаються інтактними. Тому, якщо у пацієнта з підозрою на міастенію спостерігається анізокорія, треба переглянути діагноз. Існує кілька тестів для діагностики міастенії. Найпростіший з високою специфічністю і чутливістю – це тест із льодом. Для його перевірки прикладаємо пацієнту пакет із льодом до верхньої повіки і лишаємо на 2 хвилини. При зменшенні птоза тест вважають позитивним. Також використовують серологічні тестування, електроміографічне дослідження, прозеринову пробу. Пацієнти з підозрою на міастенію також повинні пройти КТ органів середостіння для виключення тимоми. На практиці пацієнти з птозом часто виглядає як справжній діагностичний квест, розгадати і розгледіти який, маю надію, стане трошки простіше.